На те, аби відбудувати Непал після руйнівного землетрусу, підуть роки і понад десять мільярдів доларів. Перші підрахунки озвучив міністр фінансів країни. Рам Махат каже, наразі уряд думає тільки про пошуки та порятунок постраждалих. десять мільярдів доларів – це половина обсягу економіки Непалу. По допомогу звертатимуться за кордон, адже взяти такі гроші на відновлення в країні немає звідки, визнає міністр. За даними дві тисячі тринадцятого року, В В П на душу населення становив близько сімсот доларів. Чверть населення країни живе за межою бідності. Цей поріг тут сто дев'яносто доларів на рік. Для Непалу дуже важливі туристи. За дві тисячі дванадцятий їх тут було вісімсот тисяч людей. Без них другій найбіднішій країні Азії буде дуже важко. Уряд дуже непокоїть те, що після землетрусу туристи боятимуться сюди приїжджати. Зазвичай вони витрачають тут чимало грошей, а місцеві мають змогу заробити на торгівлі. Навіть якщо найбільші відчайдухи не будуть скасовувати свої поїздки, по-перше, їм буде дуже важко дістатись до деяких місць, адже інфраструктура зруйнована. А по-друге, їхати до деяких історичних та культурних пам'яток немає сенсу. Після землетрусу від багатьох нічого не лишилося.